Швидкий, легкий та практично непомітний. У Запоріжжі розробили баггі для З С У. Назвали авто «Бармалей», зібрали з деталей старих машин.
Цілеспрямовано взяли російську гуму, це дуже добра е, ралійна спортивна гума. Це бандерівці на бандера автомобілі будуть нищити орків на російській гумі. А запчастини брали, щоб воно було все доступно. Жигуля снял, поставил, там Жигуля снял, поставил, двигатель не переделывали.
Зараз «Бармалей» проходить останнє тестування, після вирушить на фронт.
Мы дорабатываем заднеприводную, вот эту как есть, устраняем все детские болячки, улучшаем, запускаем их в серию. И следующее, параллельно мы будем делать полноприводную машину, она, скорее всего, будет четырехместная.
Баггі швидкий та легкий, а ще це чудовий всюдихід. Волонтери певнять, проїде там, де іншим не сила.
На обичній автомобілі е, по таких дорогах буде дуже некомфортно їздити. А так вона дуже м'яка на, на такому участку дороги. Ну і переїжджає, там каміння були, переїхали, як вроді би їх там і не було.
Авто досить просте у користуванні, на ньому можна закріпити протитанковий гранатомет та іншу зброю.
Водій автівки може одно, одною рукою керувати, другою, допустимо, ставити сюди автомат і відстрілюватися. Рядом хтось може поставити СПГшку, да, прикріпити, от сюди теж стріляти.
Не-не, дальше, на, на заднюю.
Сюди теж можна.
Розробляти авто почали у травні, собівартість близько двохсот тисяч гривень. Зараз волонтери розробляють ще одну модель, вдвічі дешевшу. Планують вийти на масове виробництво. Проте на цьому допомога військовим не закінчується.
От цю автівку, яку ми будемо передавати, це буде п'ятдесят дев'ята автівка, яку ми відправляємо на фронт. Помимо цього, ми ще відправляємо і дрони, допомагаємо хлопцям дронами, допомагаємо тепловізорами, допомагаємо формою. Ну і це буде як би новий проєкт, який ми хотім, хотимо, хотім поставити на такі рельси і виробляти їх е, і далі.